Next is the presentation of the awards for the most valuable player.
Повертаємось до Івано-Франківська, і зараз буде вручено приз а, найціннішому гравцю Євроліги.
The award will be presented by C V supervisor Mister Johan Kalians. The player selected as the most valuable player and final member of the Dream Team is number eleven from Ukraine,
Анна Степанюк стає найціннішим гравцем Євроліги і потрапляє до Dream Team турніру.
Анна Степанюк!
Вітаємо Анну Степанюк, одну з найрезультативніших гравців нашої команди і Євроліги загалом.
Ще, ще, ще оплески! Гучніше!
Вітаємо Анну Степанюк.
Ladies and gentlemen, now we start the awarding ceremony of the winning teams for the twenty seventeen C V Volleyball European League Women in Ivano-Frankivsk. The second place team and silver medalist is the team of Finland. Збірна Фінляндії! Друге місце Євроліги дві тисячі сімнадцять.
Збірна Фінляндії. Друге місце в Євролізі посіла ця команда. Команда, яка програвати почала тільки-но у фіналі і тільки збірній України. Бойовита команда, хороша команда.
Церемонію нагородження будуть проводити голова обласної ради пан Олександр Сич, міський голова Івано-Франківська пан Руслан Марцінків, віце-президент Федерації волейболу, ректор Прикарпатського університету пан Ігор Цепенда.
Сьогодні ми радіємо, що ця команда на другому місці, але віддаємо належне спортсменкам і тренерському штабу цього колективу. Ну і нагороди вручаються зараз усім волейболісткам, тренерам, персоналу. Засмучені, звичайно, фінки. Перший сет їм сьогодні подарував надію на те, що вдасться камбек створити після домашньої невдачі. Потім виграли третю партію, зробили два один наші дівчата, і там уже крапку поставили. Хоча і за третю партію збірна Фінляндії могла зачепитися. Якби зачепилася, то до золотого сету спробувала б, звичайно, дотягнути.
Але все дуже складно було від самого початку для збірної Фінляндії, ще з домашнього поєдинку. В принципі, там можна згадати декілька моментів по ходу двох поєдинків із Україною, коли збірна Фінляндії показувала зуби і лякала нас трішки, але загалом українки були сильнішими. Це доводить рахунок три один двічі.
Дякую команді Фінляндії за красиву гру.
Вітають фінок наші вболівальники, ну і збірна Фінляндії носа не вішає. Вони радіють з того, що отримали. Достойно цю поразку сприймають.
The first place team and gold medalist is the team of Ukraine.
Чемпіонки Євроліги. Збірна України!
Національна збірна України!
Побігли наші волейболістки за своїми заслуженими золотими нагородами.
Церемонію нагородження будуть проводити заступник міністра, перший віце-президент Федерації волейболу України Ярослав Войтович, президент спортивної студентської спілки України, ректор Київського національного університету фізичного виховання і спорту пан Євген Кімас і президент Федерації волейболу пан Михайло Мельник.
Капітан команди Надія Кодола, фінал для якої пройшов у рідному краї. Вона з Івано-Франківщини. Повела команду за собою. Україна чемпіон Євроліги. Україна на першій сходинці. Україна найкраща команда цього турніру. Так, він не найпрестижніший, але зовсім і не із спортивних причин ми довгі роки не брали участь в Євролізі і в світовому гран-прі.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Як тільки-но керівництво федерації продемонструвало бажання нашу команду долучати до таких змагань, одразу команда дала результат.
Гучніше оплесками, не чути вас!
Нагадую, що вперше в історії збірні України і чоловіча, і жіноча зіграли в Євролізі. Вперше знайшлися кошти для того, аби внесок зробити, для того, аби команда жила, тренувалася, їздила на турніри. І одразу обидві команди виграли Євролігу. Дякують вболівальникам, українки, українці з тренерського штабу, українки-волейболістки. Так, ну і що? Ще кубок, так, потрібно вручити дівчатам, ну а потім підемо святкувати.
А зараз кубок переможцям буде вручати представник Є К В
Так, фото потім, фото потім, усі знову нагору.
Здеслав Бараш.
І зараз цей кубок отримає збірна України.
Вітаємо оплесками!
Головний трофей Європейської конфедерації волейболу, якщо не рахувати чемпіонат Європи.
Національна збірна України!
Надія Кодола, капітан збірної України, підіймає кубок. Україна чемпіон. У нас золотий дубль в Євролізі. З чим я вас, друзі, вітаю. Колегам дякую за ефір. Дякую за ефіри, організовані в Євролізі. Трішки ще посвяткуємо, але вже е, разом із залою Івано-Франківську. Для вас ігри Євроліги коментував Олександр Сухманський. Дякую вам за те, що ви допомогли збірній України здобути перемогу.
Гімн. Шановні вболівальники, а зараз звучить гімн України! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ladies and gentlemen, this concludes the awarding and closing ceremony of the